Друзі, з вами я, Андрій, і сьогодні я знімаю відео вже третій раз. Так. Так ось, бо мене, бо в мене вічно мобізен зникає. Ну, і в цьому відео я буду знімати про пасхалки у новій обнові чотири крапка один крапка нуль. І вирушаємо. Перша пасхалка у нас буде на Тоун шість. Так, Тоун шість і піцу ми усі знаємо, тож йдемо до неї. Так, це не зовсім є пасхалка, але щось типу того вона є. Ну і того варта. Так, погнали на літачку. Також банан. Його усі майже знають, який танцює. Наступна пасхалка це у Порт Бейз. Ось Порт Бейз. Нам треба аж на цей синій корабель чи велетенський човнисько. Так, можна його по-інакшому назвати. Окей, ми маємо покласти портал в ось цю білу першу, ну, перший контейнер, далі йдемо ось туди. Так, портал де? Е, а, ось. Е, це що таке? Ок, все буде добре. Тільки зараз. Я не зрозумів, це що? Ну, ви вже бачите цю машину. Вона у нас на номері сто двадцять. Ви її і так бачите. Ось. Але я зупинити цей безлад не можу. О! Супер. Ось машина. Правда, вона чогось без коліса. О. Окей, наступна пасхалка на, на мапі Тоун три F два. Погнали. Так ось. І мапа. І ми знову на блокпості якомусь, здається. Якщо це блокпост або якась база. Рушаємо.
Отакого. Ось, коли ви побачите ось таку, ось такі хати, то там буде ця пасхалка. Зараз ми її знайдемо. Ось цей холодильник. І в ньому цей розробник гри. І я можу сказати, якщо вам мій відео сподобалося, тоді поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами я був Андрій. І всім.